Слава Богу, браті сестри! Всіх з святом, благовіщення Пресвятої Богородиці. І зараз ми з вами почитаємо Акафіст Божій Матері, хто має можливість просто помолитися Божій Матері, прославити її цей такий святковий день. Спасім, Господі, всіх, хто буде долучатися до молитв святого Акафіста. З вами чіт Анатолій Почаїв, і почитаємо акафіст Божій Матері. Пресвятая, Богородице, спаси нас. Збранної воїводі победительной, коли збавшися от злих благодарственные, восписуем ті рабі Твої Богородице, но яко Ему, що державу непобедимою, от всяких нас без свободі да зовемки. радуйся, невеста, Невестная. Ангел с снібесі, послан бистріщий Богородице, радуйся, і собісплотним гласом облащай, Матя зря, Господі, ужасашися, і стояши за й таковая, радуйся, їй же радость весіяєт, радуйся їю клятва іщезнієт, радуйся, пачу, адамова, званія, Радуйся сліз є в них і радуйся висото, неодобово восходимої чоловіческими помисли, радуйся глубиною неодобозрімоя і англійськими очима, радуйся, якоїсь царево сідалище, радуйся, яко носійше носящогося, радуйся, звіздоявляющее сонце, радуйся утроба Божественного площення, радуйся їю же обновляється твар, радуйся їю же поклоняемся. Творцу, радуйся, невеста не невестная, видящий святая себе в чистоте благолит Гаврилу дерзостно, преславные Твоего гласа неудобоприятельно удобно, приятельны души моей является, семенного зачатия Рождество, как оглаголиши, Зови Аллилуйя. Разум, неодоразумеваемый разумеете Дева Ищуши, Возупи к служащему и боку чисту, Сыну, как есть родиться мощно рцими. К княй же Он рече со страхом, Обаче Зави радуйся Совета Неизреченного таинится, радуйся молчания просящих веро, радуйся чудес Христовых начало, радуйся веление Его главизм, Радуйся, лествице небесной, ей же сниди Бог. Радуйся мості, приводя Ісущих от землі на небо, радуйся ангелам і чудо, радуйся бессомно плачевное пораженіє. радуйся свет неизреченно народівшая. радуйся іже у неї єдино вже научившая, радуйся примудрих, превосходящий разум, радуйся вірної, озаряющие смисли. радуйся невеста неневестная. Сила Вышняя осень, тогдах зачатью браку, и неискусную, и благоплодная Твоя яко якосила сладкое показа, всем хотящим жати и спасение, в них до Пете Ситы, Аллилуйя, и мужчину, Бог приятная діва Утробу вости, Чеку, Или Младіє же Оно, абіє, сія целування, радувашися і грань м'яко в письмі, в піяших Богородице, радуйся отрасті, не об'єдайми, я радуйся плода безсмертного стяжания, радуйся діла тіля, ділийші чоловіколюбця, радуйся садітіля, житні нашої рочая, радуйся, ніворостя обзовання, ще щедрот. Радуйся трапезнося обіли очищення, радуйся як райпишний процвітайший, радуйся як пристанніше душам готовьщих, радуйся приятной молитви Кадило, радуйся всього мира очищень, радуйся Божие смертным благоволене, радуйся смертник Богу дързновение, радуйся невеста небесная. Радуйся, невеста, не весто невестная, бурю внутрімия помишлень сумнительных, целомудриний, и в смятницы, кі безряні, брачний, и брак окрадованої помишляя, непорочна, увидев же Твоє от Духа Свята, рече Аллилуя, слыша пастыря, ангело поющих. Лодської Христово пришествие і тікші, як пастирю, відяць яко анца, непорочна вочереві марині упашися, юже пою ще ріша. Радуйся агнца и пастыря мать, радуйся дворе словесных овец, радуйся невидимых врагов мучения, радуйся райские ввереют тверзение, радуйся, яко небесное срадуется земным, радуйся, яко земная с небесным, радуйся апостоловні, немолчные уста, радуйся страстотерпцем непобедимой дерзости. Радуйся ответлое вероутверждение, радуйся светлое благодати познание, радуйся ей же обнажися ад, радуйся ей же облекохомся славою, радуйся невеста невестная, радуйся невесто, невестная, Ботечной звезду, зревшего свиту, я последоваша зари, і як у светильник, держащий, із и с крепкого царя, и достіши непостижимого, возрадовавшися ему вопіюще пиющее Аллилуйя, видеша отроцы халдействий на руку дівічу, создавшу руками человеки, и владыку разумевающего, ще і раби прият зрак, потшавшися дармі послужити йому, і запитье благословеній. Радуйся звезды незаходимой Маті! радуйся таїнственного Дні! радуйся Прелісті песю я, радуйся троїці, таїніки просвіщающа я, радуйся Мочителя бесчеловечно изметающего начальства, Радуйся, Господа чоловіколюбця, Любцы, показавшее Христа, радуйся варварской избавляющее служення, радуйся теме и зима еще Радуйся, Оня, поклонение угасившая, радуйся пламени страстей изменяющая, радуйся верных наставницы целомудрия, радуйся всех родов веселье, радуйся невеста невестная, радуйся, не невестная. Проповідниці Богоносні, бивши волсві, в Вавилон, скончавши Твоє пророчество і проповедавши Тя Христа всім, оставивши, і рода, як не неведуша пети, Аллилуйя. Восіявий в Єгипті просвященні істини, Одгнали сіл жить му, ідолі бо його спасінь, терпяще твоя крепості подоша, си же збавшися в опіяху к Богородіце. Радуйся исправление человеков, радуйся неспадение бесов, радуйся прелести державу поправшая, радуйся идольскую лесь обличившая, радуйся море, потопившее фараона мысленного, радуйся камень, напоившей жаждущей жизни, радуйся огненной столпе, наставляя существо во тьме. Радуйся покрови ширшій облака, радуйся пищеманы приемнице, радуйся сладости святые служительнице, радуйся земле обетования, радуйся изнеяжите отмет и млеко, радуйся невеста неневестная. Потящу семьону от нынешнего века представить ися прелестного, вдался и сияком младенец тому, но познался, і и мой Бог совершенный, тем же удивись от твоей неизреченной премудрости, зовый Аллилуйя. Новою показа тварь ялся зиждителям от него бывшим, из бессеменные прозя потробы, и сохранивью якоже бенетлено, да чудо відяще споєм його пьющее. Радуйся цветени тления, радуйся венчего сдержания, радуйся воскресение образа облистающая, радуйся ангельскої житие являющая, радуйся древо свято плодовитой, от Негожи питаются верни, радуйся древоблась налиственное, им же покриваются мнози, радуйся вочереве носящей избавителя плененным, радуйся рочи наставника заблудшим, Радуйся судьи праведного умоления, радуйся мною совершенно прощение, радуйся одежде на их дерзновения, радуйся всякої всякое побіждающа я. радуйся невеста я. странное Рождество, видевшее, устранимся мира, ум на небеса преловшие, всего Бо ради, Высокой Бог, на земле, явися весь смиренный человек. Хотя й привлечь к висоте Тому во Пьющее, Аллилуйя. Весь бе в Нижних и в Вышних, никак уже от ступени описанные Слово, снисхождение бо Божественное, неприхождение же местная бысть, и Рождество от Девы Бога приятные, слышащие Сия, радуйся Бога невместимого вместилище, радуйся честного таинства двери, Радуйся, неверных, сумнительное слышание, радуйся верных, известное похвало, радуйся колеснице Пресвятая Суща на Херовимих, радуйся селение, Преславное Суще, на Серафим, радуйся противная втожде собравшая, радуйся девство и Рождество сочетавшая, радуйся ею же, разрешися преступление, радуйся ею же отверзися рай, Радуйся Ключу Царствия Христова, радуйся надежда благ вечных, радуйся невеста невестная. Всякое естество ангельское, удивися великому Твоего человечения Делу, неприступного бояко, Бога зряще всем преступного человека, нам убоз пребывающа, же от всех Аллилуйя. Ведь тия яко я корибе безласные, видимо Тебе, Богородице, не доумеют Бог благола Тиє, как и Дєва прибивающий, и родить і змогла еси, Ми же таїнство дивлячися верно вопием. Радуйся премудрості Божия приятелище, радуйся промишлення Його сокровище, радуйся любомудрие, немудрия являющая, радуйся хитрословесной, бессловесной, обличающая, радуйся, ковбояша, лютии взыскатели, радуйся, яко ядоша баснотворці! радуйся, офинейское плетение растерзающее, Радуйся риберские мрежи исполняющая, радуйся излубины неведения я, Радуйся, мною в разуме просвещающая, радуйся кораблю хотящих спастися, радуйся пристанище житейских плаваний, радуйся невеста невестная. Спасти, хотя мир, и же всех украситель, к всему самобетован, приди и си, яко Бог, нас явися по нам человек подобным, бо подобный призвал, яко Бог слышит, Аллилуйя. Стена если Девом Богородицы, Дево и всем к Тебе пребегающим, ибо Небесе и земли Творец устроить Я причистая, селься в утробі Твоей и вся приглашать и Тебе научи, радуйся столпи девства, радуйся дверь спасения, радуйся начальнице мысленного Наздання, радуйся подательнице Божественной благости, Радуйся ты, обновила, если зачатое студно, ти ты, наказала, если окраденная умом, радуйся тлителя смислого я. радуйся, сетеля я. радуйся чертоже безсеменного уневещинья, Радуйся вірний Господь, и сочетавшая, радуйся добрая младопитательнице Девам, радуйся невесто, красительнице Душ Святих, радуйся невеста, невеста невестная, пение всякой побіждається, спростреться отшавшееся ко множеству мной щедро Твоих, равночисленные по пісні, песни, ще приносим Ти Царю Святий, Ничто же, совершаем достойно, я ожидалось и нам Тебе во Аллилуйя! оллилуя, свето приемный сущим, отмеявшуюся, зрим Святую Деву, невещественный, Божжигающий, огонь наставляет к разуму Божественному Вся зарею ум просвещающая, званием же почитая Моя радуйся лучше умного солнца, Радуйся светила незаходімого свята, радуйся, молні душі я, радуйся, як огром устрашающа я, радуйся многосветлою восіявающе просвіщення, радуйся, якомотікущую сточающу ріку, радуйся, купилі же описующего образ, радуйся гріховної от'ємлющої скверну, радуйся, бані, омивающая совість. Радуйся чаші, и радость, радуйся обоняння Христова благоухання, радуйся животі тайного веселія, радуйся невеста небесная, благодать Даті Восхоте в древніх, древних всех долгов решитель человеком, прийди с собою, кошечу, Того благодати, и раздрав рукописание, слышит от всех сице. Пою що Твоє Рождество, хвалим Тя всі, як одушевленний храм Богородице, во Твоїй, Бо в селі, все отробі содержай вся рукою Господь, освяті, святи, прославі и на очи вопити Тибе радуйся селения Бога і слова, радуйся святая святих большая, Радуйся, ковчеже, позлащений Духом, радуйся сокровище живота, ністоші моє, радуйся чесний венче людей благочестивих, радуйся чесна похвало Ірею, благоговейних, радуйся церкві по столпі, радуйся царстві, ніроши моє <кхм> радуйся їй воздвіжуться побєди, победи. Радуйся ей же не в врази, радуйся тела моего врачевания, радуйся души мое спасение, радуйся невеста Невестная, О, все пятая мать, рочая всех святых, святейшее Слово, нынешние приемшие приношения, от всякой избави напасти всех, и будущие мимуки о тебе вопиющих, Аллилуйя. О, всепитая Мать, Родшие всех святых, святейшее Слово, нынешнее приемшее приношение от всяких, избави на пасти всех, и будущее из мимуки, о тебе вопиющих, Аллилуйя. О, все пятая мать и всех святых, святейшее Слово, нынешнее приемшее приношение, от всякой избави напасти, все будущие мимуки, от Тебе вопиющих, Аллилуйя. Ангел, предстатель с небесия послан, быстрейшие Богородицы, радуйся. І собі з плотним гласом оплащай, зря Господи, ужасашися, и стояши, завикні, такова я. радуйся, їй же радость висияет, радуйся, їй же клятва исчезнет, радуйся, пачу, дамого звания, радуйся є в них избавление, радуйся высотой, неодовосходимое человеческие помисли, Радуйся, глубиноні обозрімоє і анницькима очима, радуйся, якоїсь царєве сідалище, радуйся, яконосіще насячого вся, <кхух> радуйся звіздою являюще сонце, радуйся утроба Божественного воплощення. радуйся їй же обновляється твар, їй же поклоняємося творцю. Радуйся невеста неневестная, в збранной воеводе победительное коизвавшийся здых, благодарственная восписуем тераби твои Богородице, на яко и мужье державу непобедимую от всяких нас без свободи, да завемки, радуйся, невеста, неневестная. Пресвятая, Богородице, спаси нас, О, Пресвятая, Госпоже, владичице Богородице, вищих всіх, Ангел и архангел, и сія тваричесніші, поможниці, и все обідых не надіющихся убогих у Богих заступнице печальних утішень, алчущий кормительниців больних больших исцелениях, грешних спасеньях, християн всех поможень и заступления. Of все милости, Госпоже Діво, Богородиц, Владичице, милости Твоєю спаси, поміли святейші и Патріархи православний, преосвященні митрополіти, архепископи і епіскопи, і весь священник і іночестки чин, і вся православні християни, різою твоєю чесною защиті. І умолі, Госпоже, із Тебе бібі без сім'я воплотившогося Христа Бога нашого, да припояшет нас силою своєю свиши, на невидимоя і відимо враги наша, о милості Воя, Госпоже, владичице Богородице, воздвій нас із глубини гріховния, збаві нас от глада губительства. От труса и потопа, от огня и меча, от нахождения и наплеменных, и междуусобные брани, и от напрасной смерти, и от нападения вражья, и от литворных ветр, и от смертоносные язвы, и от всякого зла подач Госпоже, <coughs> мир и здравие рабом Твоим, всем нині нами тут поминаемых, всем просивших о них помолиться, И всем православным христианам, и просвети им ум и очи еже ко спасению и сподобен грешной рабы Твое Царствие, Сына Твоего, Христа Бога нашего, як у держава Его благословенна и препрославлена с обезначальным Йо Отцем, и Пресвятым, и благим, и животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спасибо, Господи, браті і сестри, Господь управив Матір Божа, щоб ми з вами виділили декілька хвилин для того, щоб цей праздник, благовіщення Пресвятої Богородиці почитати її акафіст, прославити Божу матір і попросити, щоб вона і подякувати їй. Що вона за нас молиться і попросити, щоб і далі вона молилася за всіх нас, щоб вона покривала своїм чесним омофором, щоб возносила свої непристанні молити свого Сина і Бога нашого. Спасі Христос, всіх, братів і сестри, всіх ще раз праздником, благовіщення Пресвятої Богородиці. Почався в нас тиждень, називається неділя Вай, тиждень вербний. Готуємося до вербної неділі. І... Сьогодні понеділок ваї, завтра вівторок, вербні, і так буде до самої неділі. І субота, суботу дасть Бог у нас буде лазарева субота, а в неділю у нас буде вже вербна неділя. Вхід Господній до Єрусалима і розпочнеться тоді страстна седмиця. Дай Бог нам дожити і до вербної неділі, і прожити страстну Седмицю, і зустріти світле Христове Воскресіння. Поможи всім Боже, всім. Покрову Цариці Небесної, ангела-Хранителя. З вами був Чтець Анатолій Почаю. Будемо живі, здорові сьогодні ввечері о 21.30, будемо читати вечірні молитви. Спасі всіх Христос за вашу підтримку, лайки, подобайки, поможи всім Божім.